Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру», в студії з вами Анастасія Рибак. Сьогодні будемо говорити про алкоголь, алкоголізм, про тверезість, про наркотичні засоби, про тютюнопаління і так далі, і так далі. Тому що сьогодні в мене в гостях голова правління Житомирської обласної громадської організації «Тверезий Житомир» Павло Коваль. Дякую, що прийшли. Дуже класна назва самої організації, сама говорить за себе, в принципі, чим ви займаєтеся. Але почнемо спочатку, з початку вашої діяльності. Ви вже неодноразово і в ефірах, і різних інтерв'ю розповідали свою історію, що почали, послухали професора Жданова, вирішили вести тверезий спосіб життя. Скажіть, ну добре, це на вас особисто, вас особисто вразило, ви вирішили жити тверезо. Як це переросло в цілу організацію?
Справа в тому, що після того, як я подивився цю лекцію, не лише цю, прочитав велику кількість літератури, я зрозумів, що потрібно щось робити, щоб змінити нашу ситуацію в Україні. А в нас яка ситуація?
Угу.
вісімнадцять літрів на душу населення. В першу п'ятірку в світі входить Україна по рівню вживання алкоголю, і фактично відбувається чисто спирту на душу населення, якщо перевести алкогольні вироби на чистий спирт виділити в рік, так, на одну людину, то я зрозумів, що відбувається реально геноцид українського народу, алкогольний, тютюновий, наркотичний, і хто має боротися?
вісімнадцять літрів чого? На рік.
Ми, прості люди, громадськість має боротися з цим, бо якщо ми не будемо цього робити, вже через двадцять-тридцять років у нас буде інша нація, у нас вже вимруть українці, і тут будуть інші тверезі люди жити. Я хочу жити в країні Україна, де основна кількість населення, основне населення – це українці.
Угу. Як вдалося об'єднати однодумців навколо себе?
Спочатку через інтернет, потім через проведення різних заходів.
Тобто ви вбивали собі в запиті «Хто живе тверезо, шукаю однодумців», чи як це відбувалося?
Ні, я написав, що хто відноситься негативно до алкоголю, хто живе тверезо, давайте будемо якось збиратися, будемо думати, що ми можемо зробити, щоб нести цю інформацію, якою вже ми володіємо, людям.
Угу.
І потихеньку через різні заходи, інформаційні акції, там лекції вже згуртувався такий колектив, двадцять п'ять-тридцять чоловік, який постійно щось робить в плані отверезення суспільства.
Угу. Одним із постулатів вашої організації є те, що кожен, скажімо, хто до неї входить, був свідомо, ну, якби, якби жив тверезо свідомо, да, в принципі, це важливо. Ви вважаєте, що нині тверезість не є таким постулатом в Україні, як норма життя, ні? Тобто пропагується алкоголізм чи як?
Ні, пропагування алкоголізму немає, не потрібно пропагувати, не потрібно казати, що вживай більше, вживай кожного дня. Вони діють, виробники, я маю на увазі, і продавці алкоголю більш хитро.
Угу.
Вони говорять про міру, про культуру, вживанню чого? Алкоголю. Алкоголь є протоплазматична наркотична отрута. Яка може бути міра вживання наркотику? Людина починає з однієї дози, а потім, щоб досягнути того ж самого стану, треба іншу дозу. І Завжди йде по наростаючій і йде споювання людини саме на основі цієї теорії культурного помірного вживання алкоголю. Так? І потрібно давати людям правду, що треба жити тверезо, ніякої міри немає. Етиловий спирт – це технічна речовина. Все.
Тобто, за вашими словами, я розумію так, що алкоголіком можна назвати людину, яка постійно вживає алкоголь і там валяється десь під магазином, яких ми бачимо кожного дня, і людина, яка там на Новий рік, на день народження вживає, це теж алкоголік.
Ні, те, я взагалі проти терміну алкоголік, нема ніяких алкоголіків. Людина або вживає, або не вживає. Різниці між тим, хто один раз на Новий рік і кожного дня, е, якісної немає. Є кількісна різниця, так?
Угу.
І, е, і та, і та людина, вона вважає, що алкоголь – це харчовий продукт, що він щось добре несе їй в житті.
Червоне вино, наприклад.
Червоне вино, так хтось вважає, каже, що я п'ю тільки червоне вино, там горілку, коньяк не п'ю. А про це не задумається ця людина, що і в червоному вині дванадцять відсотків етилового спирту.
То що це неправда?
Да? Це сто грам червоного вина, це дванадцять грам етилового спирту, наркотичної отрути. Ніхто не знає на сьогоднішній день нічого про алкоголь. Як мені казав один нарколог житомирський, що нам розказували, що печінка в першу чергу страждає від вживання алкоголю, а насправді то мозок.
Так.
Ніхто не знає. Через це такі лікарі, вони кажуть людям, що треба якесь там червоне вино вживати ще е, щось. Е, вони або не знають е, правди, або самі її вживають, вживають цей алкоголь, через це вони так і кажуть. А стан сп'яніння – це просто гіпоксія клітин головного мозку, і цей стан – це, ну, відмирають клітини. Насправді людини просто відмирають клітини, і в зв'язку з тим, що вона трактує цей стан як задоволення, хоча ніякого задоволення немає, є тільки, е, так скажемо, отравлення головного мозку, вона думає, що є якась ейфорія чи ще щось.
То немає різниці між кількістю випитого алкоголю і саме видом того алкоголю. Чи то шампанське, вино, пиво, горілка, неважливо.
Все ж таки невеличка різниця є. Чому? Бо є більш токсичні алкогольні вироби, наприклад, пиво. Да? В пиві є, крім етилового спирту, ще вищі спирти, які входять в склад там, стеклоочистителей, тормозних жидкостей, так скажемо, клеїв і так далі. А горілка – це чистий розчин етилового спирту і води. чотириста грам етилового спирту, сто грам води, отак робиться горілка. А в пиві, вині, в шампанському особливо є більш такі токсичні речовини. Через це оцей ефект, так звана ейфорія псевдо, вона більше від пива, від шампанського. Чули, можливо, шампанське ударило в голову. Да? Горілка зразу так не б'є в голову, бо там нема стільки токсичних речовин.
Ну, звичайно.
Да, але великої різниці між алкогольними виробами немає, такої суттєвої.
А ось молодь захоплюється у нас слабоалкогольними напоями. Це те ж саме, до тієї ж категорії?
Так, це найбільш е, е, такі соціально небезпечні, мало того, що токсичні вироби. Чому? Бо діти всі починають саме з таких виробів. Якщо дитина, яка ніколи не вживала алкоголю, візьме сто грам горілки чи коньяку, буде, е, залє в себе, да, де сорок грамів етилового спирту, буде що?
Угу. Угу.
Буде захисні функції організму спрацюють і буде, ви знаєте що.
Угу. Угу.
Да? Але якщо це пиво, якщо це якісь там ще інші вироби, де п'ять-сім відсотків етилового спирту, не спрацює це захисні функції, і людина потихеньку, потихеньку буде втягуватись в це алкоголеве вживання.
Угу.
Що зараз і відбувається.
Угу, я зрозуміла, дякую вам. Е, у вас такі є теж твердження на вашому сайті «Тверезий Житомир». При вступі в вашу організацію кожен підтверджує готовність протистояти системі впровадження в суспільну свідом... сус... е, да, в суспільній свідомості культури вживання алкоголю, тютюну та інших наркотиків. Як людина, вступаючи до організації, до лав організації, це підтверджує, що вона готова там щось стверджувати?
Ну, це не потрібно підтверджувати особливо чи запитувати. По людині видно, що вона живе тверезо, вона людина, яка каже, що це яд, що це отрута, що ну, не потрібно її вживати взагалі, ясно, що вона її не вживає. Мені досить десять хвилин поспілкуватися з людиною і знати, чи, як вона відноситься до алкоголю.
Ви взагалі не вживаєте алкоголь ніякий, ні під яким видом, ні на які свята.
Зрозуміло, що ні. Я живу тверезо. Мало того, що алкоголь не вживаю, навіть тютюн і інші наркотики також не вживаю. Ніякі токсичні речовини не вживаю.
І ви можете також ручитися за членів вашої організації.
Звичайно, звичайно. Людина, ви розумієте, в чому справа? Людина, яка навіть колись один раз буде вживати на Новий рік там, чи ще колись, в неї вже буде ця теорія культурно помірного пиття в голові.
Угу.
І вона вже не, не зможе е, комусь щось розказувати, що алкоголь – це погано, чи ще щось. Буде видно, що вона бреше. Якщо батьки, наприклад, хочуть, щоб їх діти не вживали алкоголь, у них два способи. Або жити тверезо самому, ніколи його не вживати і показувати дітям приклад. Або валятись під забором, і тоді також дитина буде бачити, що алкоголь – це погано. А культурно питущі оці е, батьки, які там шампанське, ще там щось, вони самі втягують своїм прикладом дітей, бо вони бачать, що е, батько, мати авторитет, а те, що вони роблять, також правильно, значить. І значить, алкоголь – це добре, розумієте? Оце культурне помірне вживання – це саме найстрашніше в цій проблемі.
Тобто, як приказка «дима без огня не буває», в сім'ях, де є такі проблеми, самі ж сім'ї і винні, да, виявляється?
Так, в першу чергу батьки програмують, потім уже телебачення, потім уже там інші засоби масової інформації, але батьки в першу чергу.
Ось щодо інформації роз'яснювальної роботи. Як ви, скажімо, пропагуєте чи інформуєте людей, яким способом? Звертаєтесь ви взагалі до засобів масової інформації? Я випадково, не знаю, мені мінус, вам мінус, дізналася про роботу вашої організації.
Угу.
Напередодні Нового року людину таку зустріли на бліц-опитуванні. Він сказав, я тверезо живу, я входжу до такої організації. Ми відразу чепилися і вас запросили.
Угу.
Але ж не ви нам позвонили і не сказали, ось ми така організація, давайте щось зробимо суспільно значиме, розкажемо, що алкоголь – це погано. Як ви проводите пропаганду своєї роботи?
По-перше, що ми робимо? Так? Ми проводимо різні інформаційні акції на всі свята, наприклад, там восьме березня, дев'яте травня, такі, де багато людей збираються, там, на День міста, наприклад. Проводимо величезну кількість лекцій. От я за два роки сто двадцять лекцій приблизно прочитав.
Де ви їх читаєте, ці лекції?
Розповсюджуємо в вузах, в школах, в середніх навчальних закладах, всі вищі навчальні заклади я пройшов.
Половину середніх, вищі всі пройшов, середніх навчальних закладів, величезну кількість пройшов, наприклад, автодорожній технікум, ми вже третій рік співпрацюємо, у них тверезий і директор, і завуч, і це люди, які самі горять цим.
Це ви вже посприяли на них, да, таким своїми лекціями?
Е, ні, ні, вони вже до цього були, вони вже лекції Жданова показували, вони вже все це знали. Ви розумієте, в чому справа? От ваше таке запитання, чому ви, а не ми на вас вийшли.
Угу.
Справа в тому, що у нас ресурс обмежений, так? У нас немає грошей на те, щоб якусь масову таку роботу робити. Мільйони, мільярди грошей тратить алкоголь.
Ось ви платите мені зараз за те, що...
Я вашим не, не плачу, так.
Ну,
Але дивіться, чому? Людина, яка готова говорити про тверезість, от як ви зараз, да, і про алкогольну проблему, вона сама має мати якісь хоча б трошки переконання по цій темі.
ну, я теж не вживаю алкоголю, але з інших принципів.
Якщо людина, бачите, а якщо людина буде його вживати, чи по святам, вона ніколи в житті навіть до мене не підійде. Чому? І не буде там запрошувати ні на які передачі. Бо вона розуміє, що це правда, що потрібно жити тверезо, що алкоголь – це наркотик. А правда що? Коле в очі. Не хочеться слухати цю правду. От в чому справа.
Тобто, з ваших слів виходить, що всі залежні? Ну, більшість, більшість, всі не можна сказати, від алкоголізму, тютюнопаління.
Е, за, від чого? Е, ні, ну у нас десь більше дев'яноста алкоголізму ніякого не, не існує. Це термін, придуманий алкогольним виробником, і термін алкоголіки також придуманий. Да? Є люди, які вживають, не вживають. Е, Справа в тому, що е, от більше ніж дев'яносто відсотків в Україні е, є людей, в яких в голові сидить оця теорія культурно помірного вживання алкоголю.
Угу.
Так? Вони вірять, що червоне вино допомагає від серця, що є якась міра вживання алкоголю, в кожного своя, так скажемо, це вони так відповідають, когось літр, когось десять грам. Ще там, ну, ця теорія, там близько сорока міфів накручено, це ці побрехеньки про алкоголь, так, які сто років вже нам на, на уші вішає алкогольний виробник за допомогою там різних проплачених ЗМІ, там, вчених і так далі. І вони, ці люди, вірять, що алкоголь – це харчовий продукт. А раз це харчовий продукт, значить його потрібно вживати в міру. Так? От і все. А термін там залежність, алкоголізм, відмовлятись треба від цих термінів, бо це спеціально для того, щоб маніпулювати сознанием, свідомістю людей. Людина каже, я не алкоголік. От спитайте кого-небудь, підіть в наркологічний диспансер, чи вважають, а чому вони себе не вважають?
Ну, звичайно.
Він каже, я ж всього одну бутилку горілки в день вживаю, а мій друг Вася три. Оце він алкоголік. І ніхто не вважає себе алкоголіком, розумієте? Бо немає, немає ніяких алкоголіків. Настільки цей термін уже, е, як вам сказати, на ньому спекулюють, що хто такий алкоголік взагалі не зрозуміло нікому.
Ну, дивіться, наприклад, приклад у нас, да, є ті ж лікарі, які роблять там, ем, ну, російське слово вскриття, да, потім.
Угу.
Вони ж бачать зсередини, там, е, наскільки це все пагубно сприяє на ту ж печінку, на інші органи, але все одно одним із подяк для лікаря є в пакетику, що алкогольні напої.
Так, так. Так, так, так.
І знову ж виходять на там, кудись покурити І це ж нікого не впливає.
Так.
В чому проблема?
А чому? Бо вони, вони думають, у них е, проблема в тому, що це теорія про міру, вона в них в голові знаходиться.
Угу.
І вони думають, коли ці всі операції роблять, що це ж він е, до такого стану дійшов, коли багато років вживав, я ж то не дійду до такого стану.
Угу.
Ніхто не думає, що він стане там так званим цим алкоголіком чи ще хтось.
А, пан Павло, скажіть, будь ласка, як, наприклад, от серед наших глядачів можуть бути люди, в яких є проблема в сім'ї, уже серйозна, да, з пияцтвом, вживанням алкоголю, я вже буду так говорити.
Угу, так.
Є ті, хто помірно випиває, вживає алкоголь. Що робити? Невже ось лекція Жданова, вона так може всіх перевтілити і...
Та справа не в лекції Жданова. Жданов – це просто людина, яка найбільш так для всіх доступно розказала про це все.
Угу.
Інформації зараз є багато, але вона в інтернеті в основному, і вона в основному несеться тими, хто займається громадською діяльністю. ЗМІ тільки показує з одного боку вживання алкоголю. Це теорія культурного помірного вживання, оця вся реклама і так далі. Да? Перше, що потрібно зробити таким людям? Почати з себе. Знайти як можна більше цієї інформації, звертатись до нас, шукати в інтернеті, наука про тверезість, собріологія є така, лекції Жданова, Кривоногова і так далі, і так далі, і так далі, література маса. Відмовитись від вживання алкоголю, почати жити тверезо. І своїм прикладом уже показувати своїм родичам, там, брату, сину чи ще комусь. Так? Бо якщо він його буде вживати, буде боротися проти цього в своїй сім'ї, ну не, не вийде нічого, розуміючи, бо от, початись треба з себе. Це головне, це п'ятдесят відсотків вже успіху.
Звертатись до нас, це куди до вас звертатись?
Організація «Тверезий Житомир», у нас є сайт трезво зет ю ей. Ми проводимо величезну кількість заходів, ми знаходимося, ви можете звернутися, обласний центр здоров'я спортивної медицини на другому поверсі, кабінет психологічної допомоги. Там є люди, які зможуть якби проконсультувати вас в цих питаннях, перенаправити на мене і так далі, бо ми не завжди там буваємо, ми там лише збираємося.
Пан Павло, щодо законодавства в нашій країні, чи є якісь плюси і, ну, скажімо, кроки до того, щоб вирішити такі питання?
Так, є плюси невеличкі порівняно з Росією, це дуже маленькі плюси. Прийшла політична сила, в, я не буду її називати, в Верховну Раду, яка в першу чергу пропагує тверезий спосіб життя, у них в основі навіть це. І один із депутатів рік назад законопроект розробив, який говорить про те, що після десятої години не буде продаватися алкоголь, будуть алкогольні вироби винесені в окремі магазини, а не в продуктових, які, як у нас зараз яд продається в продуктових.
Угу. Як в цивілізованих європейських країнах, де там на околицях.
Так, так. І реклама заборонена повністю, бо це вакханалія така зараз відбувається.
Ну, у нас теж реклама заборонена до якогось часу, да? Там нічний час.
Ні, у нас заборонена реклама алкоголю, а в нас зараз е, е, рекламують е, виробники алкоголю більше вісім з половиною відсотків. Чому? Бо вони рекламують торгову марку, вони такі, таку дірку знайшли в законодавстві.
Угу.
Пиво взагалі не вважається алкогольним виробом. Ви знаєте, от єдина країна на весь світ, до речі, шановні телеглядачі, в Україна, де все, що до восьми з половиною відсотків алкоголю, да, не вважається алкогольним виробом. Через це в нас в одному холодильнику стоїть е, мінеральна вода, молоко, стоїть пиво і ще другі там різні токсичні вироби, як, як пиво. Ну це нонсенс. І так, подвижки є, але має людина сама жити тверезо, той самий депутат і так далі, щоб вона щось робила.
Угу. Можливо, серед тих депутатів народних і є власники алкогольного або бізнесу, який розповсюджується.
Так, так, зрозуміло, вони ні за які гроші, вони ніколи в житті не будуть приймати якісь законопроекти в цьому плані, бо це їхні гроші. Це є алкогольна мафія. Є наркотична мафія, є алкогольна мафія. Це вона, тільки вона в законі.
Ось ви вже привели в приклад Росію, можливо, ще якісь країни, і ту ж Росію, що там, які там кроки прийняли?
Угу. Так, ну от, наприклад, Росія, я співпрацюю з активістами з Російської Федерації, у них з першого січня дві тисячі дванадцятого року будь-яка реклама заборонена, у них все, що вище одного цілої, одної цілої двох десятих відсотків, це алкоголь, у них фантастичні, у них цілі області вже є, до речі, де сухий закон, Чечня, Дагестан, Башкірія і так далі, і так далі, ви розумієте?
Угу. Угу. Угу.
І у них уже рівень вживання алкоголю з вісімнадцяти до дванадцяти літрів впав всього за п'ять років, але держава взялась за це.
На шість літрів менше, в принципі, це.
Медведєв. Так, так, це на тридцять відсотків. І от нам, нам є з кого брати приклад.
Тобто одна із причин демографічної кризи в країні – це є, на вашу думку, те помірне або непомірне вживання алкоголю?
Так, вживання алкоголю, тютюну, наркотиків – це основна причина вимирання українського народу. сорок п'ять мільйонів з, з половиною нас залишилось, було п'ятдесят два мільйони. сто п'ятдесят тисяч, дорогі телеглядачі, це алкоголь, сто двадцять тисяч тютюн і двадцять тисяч інші наркотики. сорок відсотків помирає людей, попадають на кладовище через оці як заборонені, так і незаборонені е, наркотики. Відбувається тотальний геноцид українського народу. Тихий, інформаційний, алкогольно-тютюново-наркотичний геноцид.
Влада нашого міста або області якось підтримує діяльність вашої організації? Це ж так прекрасно першого січня о дев'ятій ранку бігати вулицями Житомира, коли весь народ спить після Нового року, а ваших сорок активістів ганяють по місту.
Так, ну влада, я не скажу, що підтримує, хоча є деякі люди в органах влади, які дійсно самі також щось хочуть зробити, але ці люди не займають керівних посад. Я бачу прогрес в цьому плані. Я дуже сильно не надіюсь на владу, розумієте чому?
Угу.
Я надіюсь на акти-, на громадських діячів, на людей, які хворіють цим, так скажемо, які бажають щось змінити.
Угу. Угу. Ну і знову ж таки, ваша організація створена в дві тисячі одинадцятому році, вже, ну, чотирнадцятий на дворі, ну там плюс-мінус, да, три з половиною роки її діяльності.
Угу.
А, чи долучається з кожним роком більше? Ви бачите цю динаміку зросту популярності вашої організації?
Я не Не хочу, щоб було більше членів нашої організації, я бажаю, щоб було більше тверезих людей. А навіть якщо ця людина не буде в тверезому Житомирі, вона сама своїм прикладом буде нести цю інформацію, бо людина, яка живе тверезо, ну, вона сама пропагандист тверезого способу життя, завжди запитують, а чого ти так там не вживаєш, а які причини і так далі, і так далі.
Угу.
От в чому я зацікавлений. Нам потрібно сім відсотків людей, еліти суспільства отверезити, і автоматично потім через певну кількість років буде.
Ну, то сім відсотків це не так багато.
Це не так багато, але еліти потрібно, вчителі, медпрацівники, там, органи, працівники, авторитетних людей.
Авторитетних.
Так, і спрацює закон автосинхронізації, синхронізації.
Угу.
сім відсотків треба.
Угу.
Зараз десь три-чотири.
Дякую вам. На жаль, час нашої програми вичерпано. Ну і вам таке слово, авторитетне слово до наших глядачів. Зверніться, скажіть, побажайте все, що маєте від себе сказати.
Дорогі глядачі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що піднімаючи цей келих червоним вином на якесь свято, на якусь е, подію, ви тим самим реалізуєте політику Гітлера, який казав, ніякої гігієни, ніяких прививок, тільки алкоголь і тютюн для слов'ян. Розумієте? І е, доля ваших дітей в ваших руках. Бо ви не знаєте, що буде через рік, через два. Відбувається тотальне спаювання. Я вас переконую і прошу, живіть тверезо, будьте прикладом для своїх дітей.
А ще будьте добрішими, надійтеся, сподівайтеся лише на краще і любові усім. З вами була «Кава без цукру». Мій гість Павло Коваль, голова правління Житомирської обласної громадської організації «Тверезий Житомир». Кому цікаво, звертайтеся. Всі дані протягом програми. Ми з вами зустрінемося обов'язково вже наступного тижня. Бувайте!